Вчора я була у Аврорі, зайшла подивитися крем для рук і купила ще декілька новинок. Я так гадаю, новинки, тому що я раніше їх в Аврорі не бачила. Крем ось такий я купила, не знаю, був він раніше чи не був. Це батер, це масло для рук. Є ще такий же для ніг. Взяла ось цей, він запакований. Пахне він ванилькою. Ну, не знаю, я його ще не використовувала. Взяла, він коштував 37 гривень. Потрібно спробувати, там такий же ще для ніг. Якщо для рук мені сподобається, я ще для ніг куплю. Він повинен бути пожирніший. В мене із-за тренувань, із-за того, що я постійно мажу руки магнезією, вона підсушує дуже шкіру, і в мене дуже суха шкіра на руках. Навіть ось тут є тріщинки, які я лікую, постійно мажу руки кремом, але це не дуже допомагає, коли дивлячись, який крем. Ось я сподіваюся, що цей буде дуже жирний, щоб він пропитувався, прям проходив у середній шар шкіри та добре насичував шкіру вологою та тримав вологу. Ось ще взяла ось такі резиночки. Резиночки ніколи зайвими не бувають. 9 гривень, ось такий набір, 5 штучок тут за 9 гривень, я вважаю, це взагалі халява. Тому взяла. В мене ще код, якщо я забуду покласти собі в ящичок резинки. Він краде в мене резинки, де б я їх не лишила, якщо я не приберу на місце, та він їх розгризає. Тому взяла ще резинки. Ще взяла спробувати, в мене рідкий з щіточкою гель для брів, а я вирішила спробувати ось такий. Софі, він коштував 49 гривень, ось така упаковочка. І ще взяла, я бачила кушони в Аврорі, але там завжди одиничка був номер відтінку. Мені за світлий, я завжди беру потемніше. І тут я побачила ось такий кушончик. Він 149 гривень коштував. Їх було багато, тобто їх тільки перевезли. Я вихватила другий номер. Ось другий відтіночок. Давайте спробуємо разом, як він буде працювати. Він з спонжиком. В мене ні разу в житті не було кушона, тому дуже цікаво. Я не хотіла якийсь дорогий купувати, купила бюджетний, спробувати, чи сподобається мені їм користуватися і наскільки його вистачить. Тут у нас об'єм 15 грамів в нього.
Тому давайте, я вирішила нафарбуватися, ми збираємося в Лего-школу, я вирішила нафарбуватися з вами. Давайте будемо фарбуватися та і протестуємо ось ці дві штуки. Я вже вдягла лінзи, я взагалі ношу лінзи, мінус 3 в мене. Зараз я спочатку перед макіяжем я завжди наношу сиворотку. Зараз в мене ось така від Essence непогана. І ще мені дуже сподобалося, я по акції в Єві колись купила ось цю. Вона велика, в неї дуже маленький розход, тому її надовго вистачає. Я десь вже півроку, мабуть, її користуюся десь з літа. Десь з початку літа я їй користуюся. Це гіалуронік, це з свинкою. Ось ця фірма зі свинкою. Я постійно забуваю, як вона правильно. Елізавека. Елізавека Milky Piggy. Ось така. Також непогано зволожує на зиму, навіть при тому, що в мене шкіра досить суха, мені зимою вистачає, я кремом додатково не користуюся. І я їх зараз чередую. Один день ця, один день ця. Тому сьогодні буде Essence, в неї розход побільше. Вона швидко закінчується, я її купувала, вона в ролику в розпаковці з Аврори є. Ой, в Аврори. Я її купувала в Єві, є ця сиворотка в розпаковці з ЄВИ. Я ще, коли наношу сиворотку, роблю трошки масаж. Сиворотка непогана. Виробник заявив, що вона повинна маскувати пори. Я цього не помічаю в неї, але вона зволожує. Шкіра м'ягесенька після неї і немає, знаєте, цього липкого шару. Коли вона повністю впитується, то шкіра як нічого я і не наносила, але гладенька. І немає цієї стягнутості. Так, далі переходимо до цього кушончику. Що ж нам попадеться за 149 гривень? Вау! Ну, це як в рекламі в Інстаграмі, мені часто вискакує реклама. Ось такий навіть мішочок є для спонжика.
Ось такий спонж. До речі, такий він плотненький, приємний на дотик. І його, мабуть, також намочити потрібно, тому що так він з'їсть багато дуже продукту. І сам кушончик, він квадратний, ось такий, дуже легесенький. Тут ось така наліпочка. В ньому немає захисної плівочки, тобто він трошки вже виділився з цієї штучки. Давайте я зараз намочу спонжик і подивимося. Я повернулася, дивіться, він збільшився у розмірі, він став ось такий. Давайте пробувати, мені дуже цікаво. Ось така штука, <laughs> як в рекламі. Можна вишиванку зробити на лиці. Мені спонж не подобається, мені би краще своїм. Що можу сказати, що він набагато довше його наносити, ніж звичайний крем. Тому що потрібно постійно туди штрикати його. Я цим спонжем не можу бачити попасти під око. Він перекриває. Я бачу, що він перекриває ось пів обличчя і тон вирівнявся. Давайте ще лоб. Я ще не розумію, скільки продукту потрібно. Ну, спонж явно незручний. Абсолютно мені не подобається. Ну, відтінок гарний, відтінок схожий на мою шкіру. Його, я так розумію, можна ще наслоювати. Ну, що я можу сказати? На моє здивування, дуже непогано. Він рівномірно розподілився і, в принципі, непогано, мені здається. Ой, за 149 гривень, та хай буде, хай лишається в мене жити. Так, ласкаво просимо, але спонжик я все ж таки своїм буду малюватися, фарбуватися. Так, давайте тепер з бровами розберемося. Брови я фарбую олівчиком від Glambee. Ось такий у третьому номері, третьому відтінку.
Так, бровки я свої перещипала у підлітковому віці, тому з ними в мене не дуже все добре. Хоча я дивлюся дитячі фотки, і там в мене брови такі, що які там рік назад були в моді, такі, <laughs> як у медведя. Але мені дуже не подобалося, я все це вищипала, я робила взагалі такі ниточки собі, тому зараз доводиться домальовувати все це. В мене, можна сказати, пів бровей нема. Ось вони ще тут повинні бути, там, де їх нема. Ось тут я домальовую. Так, ну що, я їх нафарбувала, і тепер мені потрібно їх укласти. Давайте дивитися, що в нас тут. Воску в мене також ще ні разу не було. Взагалі, я раніше якось бровам взагалі не приділяла ніякої уваги. А якщо я їх фарбувала, це жах. Так, дивіться. Вау, тут ось така металева баночка, коробочка, наче, знаєте, під старину. І ось така щіточка. Коробочка в нас виїжджає. О, він прозорий. Ось такий, його навіть тут не побачити. Його дуже багато, до речі, його набагато вистачить. Він дуже твердий. Він навіть на палець не набирається. Що з ним робити? Капець. Добре, давайте пробувати. Так, беремо щіточку. Може, його підігріти потрібно, ні? Я не знаю, як їм користуватися, чесно вам кажу, тому що він не набирається навіть. Він настільки твердий, що, ну, ось я нігтем вожу і нічого нема. Що з ним робити? Ось дивіться, я коли подихала на нього, <laughs> він почав набиратися. Оце прикол. Ну, наче непогано. Мабуть, те, що в хаті зараз прохолодно, він поганенько набирається. Ну, Непогано, мені здається. Все. <laughs> То я вже думала, що все. Ось так щось вийшло. І начебто тримаються. Так, залишилось в нас що? Залишились вії. Туш в мене також Essence, це наліпка. Я здирала, вона страшна стала. Також з Єви Essence Big Lashes, непогана туш. Я шукала саме з такою щіточкою, щоб вона була пухкенька, не силіконова. Силіконова взагалі не профарбовує мої вії. Вони начебто довгі, але вони рідкі, тому силіконова мені ніяк не підходить. Дивіться, це в один шар, вона ось так розмалювала. Зараз ще додам другий і подивимося. До речі, як я фарбую вії, я ось так підкладаю щіточку і трішки, наче їх прочісую. Тоді краще туш лягає на вії. Це такий секрет. Ну, різниця є. Дивіться, ось так. Ось так в мене вийшло. І, як мені здається, доволі непогано. Що мені залишилось? Залишились губи. <clears throat> Губи також це моя найкоханіша помада, рідка, яка висихає. Відтіночок 11. На всі випадки життя я її зранку намазала і до вечора я з нею. Я її навіть не беру з собою, щоб там домальовувати, вона дуже гарно тримається. Ну, вийти за контурок ще ніхто не забороняв, тому... <laughs> А взагалі, якщо ви не знали, то білий контур навколо губ – це продовження наших губ, але він обезсвічений, там немає пігментації. Але це теж наші губи, тому сміливо можна фарбувати губи по цьому білому кольору, який безкольоровий начебто. Ну ось, бачите, ось тут це ще губа, але вона без кольору, тому вважається, що її можна фарбувати. Так, ну ось так. І з висихаючими з цими помадами, в чому прикол, що не потрібен олівець. Тобто, якщо приноровитися, можна дуже рівно собі контур вистроїти. Я по боках по білому контуру малювала, а знизу ось тут та зверху я виходжу трішки вище, тому що верхньої губи у мене взагалі майже немає.
Тепер що, рум'яна та скули зараз намалюю, і все, можна сушити голову та йти в лего-школу. Контурінг в мене, він вже старенький, але я мало їм користуюсь. Ну, розхід в нього маленький, тому він страшненький. Це ламель, Sun Kiss, без блискіток. Подобається мені відтінок. Залишились в нас рум'яшки. Рум'яшки також в мене з Аврори. Це Софі. Відтінок 79228. <laughs> Цікавий відтінок. <laughs> Так, ось такі рум'яшки. Вони такого рожево, коричнево-рожеві, чи якось так. Я також трішки набираю, буквально на пів кисточки, та роблю ось тут. Ось тут і ось тут. Ну, ось так. Єдине, що я відчуваю, що тон ще липкенький, тому дуже важко було наносити, і воно погано розтушувалося, але я вже поспішаю. Ось такий макіяж у мене вийшов. Це в мене на кожен день макіяж. Я взагалі, якщо не перед камерою, дуже швидко це все роблю. Інколи ще я підводкою підводжу стрілки роблю, але чомусь вже третій день в мене немає настрою на стрілки, чомусь хочеться так походити. Ось такі новинки були з Аврори, ось такий макіяж в мене вийшов, але продукти не тільки з Аврори. Дуже дякую всім за перегляд. Влог получився не тільки влог, але й ще макіяжний якийсь влог. Я не знаю, в мене такої рубрики не було, але, можливо, добавиться, можливо, я нарешті навчуся фарбуватися, можливо, ви якісь поради мені в коментарях залишите. Тому дуже дякую за перегляд, всім гарних днів, усім па-па!